На черговому засіданні виконавчого комітету Лозівської міської ради затвердили план заходів з нагоди відзначення Дня Державного прапора та 30-ї річниці незалежності України на території Лозівської міської територіальної громади. Святкувати розпочнуть 20 серпня з церемонії підняття Державного прапора України біля будівлі виконавчого комітету Лозівської міської ради. Цього ж дня у сквері Шевченка відбудеться мітинг та урочисте покладання квітів з нагоди 30-ї річниці незалежності України. Також ці заходи будуть проходити у всіх старостинських округах Лозівської тергромади. Протягом 4 днів пройде цикл святкових заходів, присвячених дням сіл та селищ територіальної громади. 20 серпня о 17:00 у селі Чернігівське, 21 серпня о 18:00 у Смирнівці, о 20:00 у Надеждівці. 22 серпня о 19:00 у Царедарівці, о 20:00 у Яковлівці, 23 серпня о 10:00 у Тихопіллі. 21 серпня у Лозовій пройде велопробіг. 23 серпня фестиваль хореографії Лозівщини «Dance Party in Лозова». 24 серпня о 16:00 організатори свята запрошують лозівчан на святкову ходу «Лозова вишивана 2021». Далі розпочнеться святкова концертна програма «З днем народження Україно». Пройде конкурс короваїв «Коровайні традиції». Будуть працювати намети з майстер-класами, виставки продажі. Також працюватиме бібліомістечко «Хай квітне щаслива моя Україна», фотовиставка «30 причин пишатися Україною» та акція «Серце побажань». На святі також буде працювати ретро-фольк-майданчик «Молодь 60-х, 70-х, 80-х років». Проведуть конкурс «Коса до пояса». Для дітей буде працювати розважальна програма. Свої показові виступи покажуть танцівники брейк-дансу, а також відбудеться батл між управліннями освіти та культури міської ради «Люблю тебе, Україно».